Ну і в Монреалі сьогодні триває міністерський конф... міністерська конференція з питань людського виміру формули миру. Вона спрямована на практичну реалізацію четвертого пункту формули миру – це звільнення всіх полонених і депортованих українців, включно з дітьми. Про це повідомив уповноважений з прав людини Дмитро Лубінець у своєму телеграмі тридцятого жовтня. Мета конференції – розробити дорожню карту з ефективними рішеннями задля повернення українських військовополонених, незаконно утримуваних цивільних осіб та депортованих дітей. У події беруть участь представники наших країн-партнерів та експерти міжнародних організацій.
І більше про підсумки першого дня конференції говоримо із засновником благодійної організації Save Ukraine, уповноваженим президента України з прав дитини з чотирнадцятого по дві тисячі двадцять перший роки Миколою Кулебою. Вітаємо вас, пане Микола.
Вітаю.
Доброго ранку.
То розкажіть нам, будь ласка, про результати і підсумки першого дня, що вдалося напрацювати.
Ви знаєте, вчора було тільки відкриття конференції, і з одного боку приємно, що більше сімдесяти країн і організацій приєднались до цієї конференції, і насправді ми відчуваємо таку підтримку України і дійсно занепокоєння стосовно того, що відбувається в країні. Але нам також треба посилити співпрацю з міжнародними партнерами щодо того, щоб всі країни однаково розуміли, що відбувається з дітьми в Україні, скільки дітей було депортовано за весь цей час. І ви знаєте, не тільки ця загроза. От я зараз тиждень перебуваю в Канаді, зустрічався з урядовцями, з представниками парламенту, сенаторами, різними неурядовими організаціями для того, щоб розповідати інформацію про те, скільки дітей сьогодні опинилося в російському полоні, оскільки кожна українська дитина, яка сьогодні перебуває на окупованій території чи на території Росії, це дитина-заручник Росії, це дитина, яка індоктринується або русифікується, і Росія, оскільки має стратегію щодо винищення української нації, ми бачимо, як ці діти страждають. Сьогодні моя організація Save Ukraine повернула більше п'ятисот таких дітей до України і з Росії, і з окупованих територій. Багато з них це діти-сироти. Є у нас випадки, коли ми із російських сімей повертали в Україну. Знаєте, це ну, неймовірно, що наші діти переносять там. Тому нам цими днями дуже важливо е, доносити цю інформацію, тому що от навіть ця цифра півтора мільйони дітей, вона для багатьох невідома. Тобто люди не знають, не, не просто там населення Канади чи інших країн, а й урядовці, які е, допомагають Україні. Тому перший день це, звісно, був виступи і е, були представники від України, і е, Оля Стефанішина, і пан омбудсмен Дмитро Лубінець, і Андрій Єрмак, і інші ті, хто від України займається питаннями і полонених, повернення полонених, і дітей. Тому завдання одне – це посилити співпрацю, це знайти країни, які готові будуть проводити переговори, більше країн, не тільки Катар, а інші країни, які готові будуть, і знайти ці механізми посередництва, які допоможуть нам, по-перше, знайти інформацію, де наші діти, де наші полонені, в якому вони стані, і будуть мати доступ до них для того, щоб їх повернути. Ну і звісно, що будуть говорити про механізми і консульських послуг в Росії, тих країн, які там є, для того, щоб українці могли звертатися. Ну і саме головне – це повернення. Повернення, і про це буде сьогодні мова, бо вчора були такі основні виступи представників відкриття. Вчора був прем'єр-міністр Канади, і він дуже гарно підтримує Україну. Ми знаємо, як Канада сьогодні підтримує. Діаспора українська вся зібралася для того, щоб допомагати саме в вирішенні цих питань. Основна мета – знайти дітей, знайти полонених і повернути їх додому.
Ну і е, моя колега якраз зачитувала інформацію про одну з головних цілей цієї конференції – це розроблення дорожньої карти з ефективними рішеннями задля повернення українських військовополонених. Е, питання з приводу того, як знайти це ефективне рішення, якщо в, у, у процесі повернення відіграє роль і е, Росія, яка проявляє пасивну участь у цьому.
Ну, ви знаєте, ну, я б не сказав, що це пасивна участь, це агресивна участь, тому що вони агресивно не хочуть взагалі нічого робити і хочуть всьому, всьому світу показати, що буде так, як хоче Росія. Але є міжнародне законодавство, і ми бачимо, що досить часто це законодавство не працює, і знову ж таки шукають можливості, яким чином знайти ефективні механізми повернення. Вже є, що стосується дітей, вже є перші кроки, які е, зробили в рамках е, Bring Kids Back, ініціативи президента, де сорок країн об'єдналися, і, до речі, Канада спів, співголовує е, в Bring Kids Back, і Save Ukraine також є частиною, ми запрошені туди. І була розроблена біла книга. Перше – це захист дітей від примусового переміщення, депортації. Також нещодавно була представлена друга реінтеграція дітей, що пережили депортацію, примусове переміщення, що саме щодо міжнародних стандартів. Але, звісно, головним питанням залишаються ефективні механізми повернення. От їх ми маємо знайти в результаті об'єднання цих зусиль для того, щоб повернути якомога більше, яким чином Росію схилити до того, щоб Росія не чинила перешкоди щодо доступу міжнародних місій до дітей, до полонених, і щоб ми могли, щоб Росія надала повний доступ до інформації стосовно всіх дітей і полонених. Ну, звісно, тут нам треба більше тиску на Росію з боку наших партнерів.
Скажіть, будь ласка, чи є серед тих представників країн, які перебувають наразі з вами там в Монреалі, з якими би ви хотіли співпрацювати, які країни можуть мати вплив на Росію, щоб ось допомогли знайти наших дітей?
Ви знаєте, зараз ми бачимо, що в принципі жодна країна не має того впливу, навіть при тому, що Катар є посередником повернення дітей, і вони повернули якусь кількість дітей, я вже не пам'ятаю, це можливо до сорока чи п'ятдесяти дітей, але це невелика кількість в порівнянні з тою кількістю, яка знаходиться в Росії. Тому навіть оця офіційна цифра двадцять тисяч, яку Україна, яких Україна ідентифікувала як викрадених дітей, як примусово депортованих, це страшна цифра, це досить велика цифра. Але ми, знову ж таки, кажу, маємо говорити про всіх дітей, які живуть сьогодні під владою росіян, бо серед тих дітей, яких ми повертаємо, всі діти кажуть про русифікацію, про заборону говорити українською, про покарання щодо цього, про залякування. Про, ну, тобто ми бачимо, що це агресивно відбувається зміна ідентичності дітей, і це носить всі ознаки геноциду. Звісно, що Україні треба ще пройти досить довгий шлях, щоб довести юридично всі ці ознаки, але сьогодні ми, ну, не сумніваємося в тому, що те, що робить Росія, ідентифікуючи, скажімо, змінюючи ідентичність масово українських дітей, це є геноцидом. Тому всі країни потрібні, і всі
Так, сподіваємося, що це
Безперечно.
коаліції.
однозначно пришвидшить процес повернення дітей. Пане Миколо, дуже вдячний вам за те, що доєднались до нашого ефіру. Микола Кулеба, засновник благодійної організації Save Ukraine, був з нами на прямому зв'язку.